Неодноразово рівнянці Анастасії Матяшок доводилось підійматись на сцену рідного ліцею за нагородою. Але цього разу привід особливо приємний. Дівчина здобула бронзу на всеукраїнському етапі Олімпіади з екології.
Моя тема називається «Біопрепарати як фактор економії ресурсів і енергії в агроекосистемі». <laughs> Можливо, для початку це не дуже зрозуміло, але насправді це дуже цікаво, тому що ми знаходимося якраз в такій зоні, це Полісся, і в нас знаходяться дерново-підзолисті ґрунти, і саме ми вивчали, як підвищити їхню родючість.
Фінал Олімпіади цьогоріч проходив саме у Рівному, де в обласному ліцеї-інтернаті учасники протягом двох днів захищали свої наукові роботи. Анастасія каже, хоч вона змагалась на своїй території, та легше від того не було.
Відчуваєш на собі таку відповідальність, що потрібно зробити по максимуму все, щоб захистити свій заклад.
Конкуренція була високою – двадцять п'ять команд старшокласників з усіх областей України за винятком Криму. Роман Федуняк із Львівщини розповідає, що знайшов тут нових друзів, а ще завдяки Олімпіаді помітив у собі й інші зміни.
Ця олімпіада дуже мене змінила. То в якісь погляди на е, тобто ставлення до світу і такі речі, як екологія, змінюють мозок. Це все класно, ці захисти, але що, що з того, як наше суспільство не розуміє те, що е, ну, тобто ми, ми самі, самі вбиваємо свій дім.
Міжнародний етап Олімпіади з екології проходитиме в Індонезії. Туди може потрапити й десятикласник села Новоукраїнка Рівненського району, який в Україні посів перше місце. Щоправда, за океан відправлять тих, хто досконало володіє англійською.
Займався, працював, не зупинявся, і ось я спочатку район, тоді область і потрапив на республіку. Тобто дуже довгий шлях.
Всесвітні олімпіади з екології проводять лише п'ять років. Останні три для українців були особливо успішні. З міжнародного етапу вони привозили золоті та срібні нагороди. І навіть на всеукраїнському рівні журі відзначило високий рівень підготовки.
Приблизно половина проєктів, які ми заслуховуємо на нашій олімпіаді, може претендувати на перемогу в міжнародних олімпіадах з екології.
Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».